Друзі, вітаю вас! Канал Квантового Таро, з вами Вікторія. Сьогодні ми подивимось тему стану здоров'я або зцілення якихось душевних травм. Отже, дивимось по 5 позиціях. Серце вашого зцілення, що необхідно зцілити, які риси, якості необхідно в собі розвинути для того, щоб відбувся цей цілющий процес, процес зцілення. Усвідомлення, блоки, далі сила і отриманий урок, а також порада для гарного самопочуття і для зцілення певних негативних історій або якихось подій. Далі ще докладу трошки карт для кращого розуміння. У кожного з вас може бути своя якась позиція. Щось, що потребує зцілення. У когось стан здоров'я, у когось ситуація в своєму особистому стані і світосприйнятті. У когось може бути особисте життя, у когось робота, стосунки з дітьми. Щось потребує зцілення. От зараз ми подивимось, отже, що необхідне для зцілення, що варто усвідомити, які існують блоки, який вам варто пройти урок, і порада, що потрібно зробити для того, щоб позбутись проблеми, вирішити її самим найконструктивнішим способом. Отже, перша позиція, що необхідно для зцілення, які риси, якості необхідно вам в собі розвинути. Сутність процесу зцілення яка? Кажуть, що ви, в принципі, знаходитесь в такому моменті, коли ви вже практично вирішуєте своє питання. Ви намагаєтесь захистити якісь свої позиції. Ви намагаєтесь щось зробити, зачинити, відчинити, прикрити, захистити, щось поліпшити, зрозуміти ситуацію, докладаєте певних зусиль для того, щоб свої позиції як королеви жезлів, активної жінки, були в балансі. Тобто, щоб ви знаходились в досить такому привабливому енергетичному стані і щоб у вас все було добре. Ви вже щось зробили і доклали багато зусиль для того, щоб можна було чекати завершення і отримання якогось позитивного результату від того, що відбувається. Та варто все ж таки досягнути балансу духовності і практичності. Тобто, можливо, ви заклали основи всього позитивного для вирішення вашої проблеми в духовному світі, тобто в просторі енергетичному, але треба ще трошки почекати для того, щоб все це матеріалізувалось. Тут вам послання дається від Архангела Михайла. Робота ваша виконана на найвищому рівні. Радість отримаєте, задоволення і певне благополуччя. Це путь, шлях до вашого процвітання і шлях до вашого переходу до чогось гарного. Ви отримаєте гарні якісь необхідні для себе речі або отримаєте необхідні риси характеру для того, щоб можна було вирішити дану проблему і зцілити дану ситуацію. Тобто, фактично, людина вже підійшла до завершення, можна так сказати. Практично зцілила ту проблему, яка була на даний період часу. Потрібно було себе захистити, і все було для цього зроблене. Зараз залишається тільки почекати якийсь період часу, не втрачаючи надії, для того, щоб духовне матеріалізувалось в фізичному світі. От таким чином все відбувається. Друга позиція – усвідомлення. Які інструменти ви можете використати прямо сьогодні? Що потрібно усвідомити вам саме зараз? Що ви не усвідомлювали раніше? Тобто, що можна вам зробити прямо в даний момент? Що можна зробити? По-перше, карти говорять про те, що потрібно ще трошки попрацювати. Але ця робота, вона щоденна, наполеглива, можливо, дещо рутинна. Іноді вона потребує віртуозності такої, як робота ювеліра. Вона потребує неквапливості, зосередженості до маленьких деталей. Вона кропітка, але потрібно оці деталі, нюанси певні завершити, докласти для того, щоб ситуація повністю вийшла на новий рівень. Вам потрібно вивчити все, що необхідно з даного питання. Для чого? Для того, щоб повністю вже вирішити цю проблему. Кажуть, що ваша праця складна принесе позитивні результати, будуть якісь плоди гарні від всього цього. Що варто усвідомити, що не усвідомлювалося раніше? Певні якісь залежності, певна несвобода, спокуси.
15-й аркан завжди це якісь спокуси, це не свобода людини від певних бажань, від певної темної сторони, яка управляє людиною, і людина не може їй протистояти. Але потрібно навчитись виходити з цих залежностей. Залежності різні. В когось може бути, це не обов'язково у вас, я просто навожу як приклад. Алкоголь, наркотики, нікотин, трудоголізм, <clears throat> сексуальні заборонені стосунки і таке інше. Там, де людина проявляє, від їжі може бути залежність, там, де людина проявляє свою слабкість в чомусь, там, де людина не може звільнитись, не може бути вільною. Тобто знаходиться під таким тиском несвободи. І вона є досить вразливою. Але варто все ж таки, що вам потрібно було усвідомити, ви вже це усвідомили, вийти з всього цього на новий рівень. Тут у нас показують людину, яка виготовляє нові двері. Треба навчитись щось робити. Бачите, одні двері, другі, треті, це вже четверті. Тобто, можливо, в когось не перша спроба закінчити якісь спокуси по 15-му аркану. У когось спроба знову і знову, але на цей раз вона буде вдала, вже остаточно. Ви навчились, ви отримали необхідний досвід, можливо, і гіркий в якихось моментах. І тепер ви зможете нарешті ці двері, виготовивши, захистити свій дім, самого себе, своє тіло, своє житло, своїх близьких, свою роботу, що завгодно. І вся ваша важка ця праця, кажуть, принесе позитивні результати. Тобто ви отримаєте певну позитивну таку звістку і гарну винагороду за те, що ви позбулись певних спокус. Блоки. Що необхідно вам зробити? Які блоки зараз ще є, і вони можуть заважати процесу зцілення? Які блоки можуть бути? Які блоки? Розчарування певні, переживання, коли ви думали одне, а виходить геть інше. Наприклад, хтось думав, що швидко перейде на нову роботу, хтось думав, що швидко вирішить якісь особисті питання в стосунках, хтось думав, що його бажання якісь виконуються певним способом або в певний період часу, але так не відбувається, відбувається все трошки по-іншому. І це варто зрозуміти.
Для всього є якась причина, для всього є якийсь час. Прийде час обов'язково завершення всього цього. Тут ситуація, коли блоки всі ваші, вони зруйнуються повністю. Там, де ви виправились, ви будете отримувати винагороду. Бачите, як показують карти, ви вийдете до успіху. Якщо хтось все ж таки ще порушує певні кармічні закони, той, значить, падає, бачите, в прірву. Тобто варто що зробити? Не слухати того диявола, якого ми бачили з вами в попередній позиції. Звільнитись від різних залежностей, звільнитись від того, що вас мучує, не дає спокою, відпустити все це. Як відпустити? Довіритись Божественному. Віддатись на волю вищої світлої сили, яка вас наставить на світлий шлях, щоб ви нарешті покінчили з цією ситуацією. І кажуть, у вас це вийде. Тут наближається яскравий апогей, тобто завершення цієї складної ситуації. Порада тут дослухатись інтуїції і сприймати щось нове, те, що приходитиме до вас. Можливо, якісь люди будуть приходити в ваше життя нові. Тут паж кубків, він говорить про те, що будуть якісь пропозиції вам щодо спілкування, щодо знайомств якихось. Можливо, ви перейдете з своєю коханою людиною в іншу фазу. Якщо це стосується здоров'я, то, можливо, ви полюбите більше себе, приймете те, що відбувається з вашим тілом, і таким чином будете більше любові давати тому органу, який хворіє. Якщо це професійна сфера, ви зосередите увагу саме на тому, що ви любите, чим вам хочеться займатися, саме чому вам хочеться приділяти свою увагу. В когось посилюватимуться саме духовні різні здібності. Але щось прийде до вас абсолютно нове. Будете розблоковані від всього цього, вийдете з складної ситуації. І вже досить скоро, про це кажуть карти. Сила <clears throat> і отриманий урок. Які сили у вас є? Ті сили, які підтримають ваш процес зцілення, виходу з складної ситуації. Які уроки, можливо, ви вивчили завдяки тому, що відбувалось? У когось тут емоції були на піку, тобто занадто емоційні ви були.
Емоційний стан, він вплинув на стан здоров'я, емоційний стан вплинув на стан стосунків. Емоційний стан, коли вас колихає амплітуда у вас 180 градусів або більше, тобто розкачує то добре, то погано, то добре, то погано, то в деструктив постійно ви заходите. От такі емоційні гойдалки, емоції у вас неврівноважені було. От все це якраз воно не давало вам можливості вирішити дану ситуацію. Але ви наповнюєтесь, кажуть, силу, яку ви отримуєте зараз, це 9 кубків виповнення ваших бажань. Але воно здійснюється за рахунок мудрості. <clears throat> Можливо, ви дослухались мудрих порад. Можливо, ви просили допомоги у вищої сили, звертались до Творця. І вам дають зверху якісь підказки. Підказки Творець дає через інших людей, через ту інформацію, яку ви отримуєте. Якщо ваше серце відгукується і у вас тепліше всередині, значить це саме те, що вам потрібно. І ви починаєте рухатись щось нове. Ви вже вчитеся управляти собою, управляти оцими емоціями, які <clears throat> розгойдували вас. Уже не так сильно ви сприймаєте негатив. Уже розумієте, що будь-які негативні події, вони також на добро. Позитив сприймаєте з вдячністю, більше відчуваєте позитивних якихось моментів, саме позитивних емоцій. І це вам допомагає такі меседжі, які постійно вас підпитують і допомагають вам поступово виходити крок за кроком, крок за кроком з цієї деструктивної ситуації складної. Тобто ситуація зцілюється. Карта показує, що у вас з'являються якісь нові можливості. Можливо, у когось по тузу жезлів прийде енергія. Для чого? Для кар'єри. Енергія для вогонь такий запалиться, для стосунків. Комусь захочеться взагалі змінити своє життя, щось почати зробити по-новому. Комусь зовнішнє захочеться змінити. Комусь захочеться зайнятися спортом, комусь на дієту, там, роздільне харчування або інтервальне і так далі. Тобто тут говорять про те, що ви нарешті навчитеся. Сила і отриманий вами урок – це ви навчитеся управляти собою через мудрість. Так зможете виповнювати свої бажання, але ці бажання, вони будуть цілком гармонійними. Вони не будуть створювати нову карму. Це будуть ті бажання, які виведуть вас з досить такого нестабільного емоційного стану. І все почне розвиватись по-новому, більш гармонійно. Яка порада вам дається дії, що необхідно вчинити? І як далі будуть розвиватись події?
Тобто, що вам можна було б зробити для подальшого руху, для зцілення тієї ситуації, в якій ви опинились? Карти говорять про те, що у вас були проблеми, вони наростали, наростали і стали досить великими. І ви не бачили ситуації вже через цю проблему, всієї ситуації такої, як вона є. Тобто воно накопичилось таке, як сніжний такий ком, і фактично задавлювало вас вже повністю. Але від такої ситуації ви пішли, ви почали рухатись до іншого чогось. Ви зрозуміли, що потрібно вирішити дану ситуацію, і способи, ключі до вирішення цієї ситуації, як у жінки від цього будинку, вони у вас є в руках. І потрібно щось зробити по-новому. Нам знову показують рицаря кубків. Там паж, тут рицар, тобто говорять про те, що або з'явиться чоловік якийсь в житті жінки з почуттями, або з'являться якісь нові можливості для того, щоб можна було вирішити певні питання важкі, які існували. Тобто, що можливо вам зробити? Не давати минулому вам заважати. Тому що та ситуація, яка у вас була, це була ситуація кармічна. Вона не просто так з'явилась в вашому житті. Вам потрібно було її прожити. Тобто є такі події в житті, от кажуть, є у людини свобода вибору чи немає. Справа в тому, що людина щодня, щомиті своїм вибором вибирає свою долю. І 100% такого майбутнього, як ми думаємо, або нам раніше казали, от буде саме так і ніяк інакше. Це неправда, тому що є моменти, які прописані в нашій долі, і ми маємо їх пройти. А є моменти, які ми щодня своїм вибором формуємо. І так у нас відбувається перехід з однієї лінії на іншу, і рухаємось ми по певному напряму. Тобто долю свою ми вибираємо щодня, щохвилини роблячи певний вибір в своєму житті. Ліворуч чи праворуч, червоне чи чорне, до світла чи до темряви, вийти з залежності чи залишитись в ній, продовжувати, наприклад, вживати щось некорисне або знаходитись в деструктиві в певному, чи полишити ту ситуацію. От такі речі від самого розуміння і переходячи до конкретної дії, вони призводять до того, що людина переходить на інший геть план життя свого і починає змінювати свою долю. Тобто, про що тут говорять? Не дайте минулому вам заважати. Не повертайтесь знову і знову в ту саму ситуацію, вийдіть вже повністю з неї нарешті.
Наповнитесь новими почуттями. Бачите, який тут гарний водоспад. Наповнитесь позитивними якимись емоціями, увійдіть в приємні якісь очікування. Якщо у вас був певний деструктив, якщо ви досить довго перебували в певній деструктивній ситуації, обдумайте її, <clears throat> переоцініть. Оцініть те, що було позитивним, там, негативним. І почніть от через ці факти прості починати рухатись геть в іншому напрямку. Коли ви почнете рухатись в іншому напрямку, ви повністю зможете виправити цю кармічну ситуацію, і вона більше не буде повторюватись в вашому житті. Не давайте минулому вам заважати, і все буде добре. Так ви зможете зцілити будь-що, що є в житті вашому. Або здоров'я, або роботу, або особисті стосунки, або якісь риси характеру, які ще досі заважали вам в житті. Але на даний момент, після цього розкладу, вони будуть зцілені, тому що ви більше ніколи не будете повторювати тих помилок, які були, а підете геть новим шляхом. Ось рицар якраз про це каже. Таким був розклад даний, сподіваюсь, був <clears throat> корисним для вас. Я бажаю вам усім мирного неба, щасливої долі. Живіть в любові і нехай наповнюють ваші дні самі приємні почуття. Нехай зцілиться те, що має бути зціленим. Всього найкращого.